Цього року концепція була саме спікери. Як на мене, головна фішка цього заходу була саме реальні аграрії, які розказували свій реальний досвід, а не якась там теорія, космічні кораблі і так далі. Тому для нас було цікаво прийти сюди з участю, бо тут були реальні практики, реальні аграрії, і тому ми тут. Загалом враження дуже позитивні. Я вважаю, що з п'яти OkAgro, які відбувалися, це вже п'ятий, це ювілейний, п'ятий це вже ювілейний чи ще не ювілейний? З цих п'яти OkAgro, які відбувалися, я думаю, що це найкращий, найцікавіший, наймасштабніший. Оцінка п'ятірка, очікування виконані. Але наступного року треба піднімати планку ще вище, однозначно.
Другий рік поспіль Пьотінгер підтримує проект OkAgro, і другий рік поспіль ми в захопленні від цього проекту. Кожного разу ми отримуємо навіть більше, ніж ми розраховували. Це завжди хороша локація, це завжди тепла відкрита атмосфера. Це завжди місце, куди з'їжджаються всі основні гравці цього ринку. І тут завжди гарний баланс між конференціями і кулуарах. Це, мабуть, що чи не єдиний проект, де одночасно цікаво слухати зі сцени і слухати те, про що говорять поза сценою. Якщо говорити про бізнес і управління, то це однозначно OkAgro.
На конференції OkAgro я перший раз був в минулому році глядачом. Мені дуже сподобались ті спікери, які були, ту інформацію, яку вони давали. І в цьому році мені запропонували бути спікером, хоча це перший раз моя практика в житті. Ну, я прийняв цей визов, виступив сьогодні. І сьогодні дуже багато нових спікерів, які не було в минулому році, які дають Додаткову нову інформацію, якої не було в минулому році. І, ну, як ми бачимо, людей набагато більше в цьому році, ніж в минулому. Тобто видно великий прогрес.
Сьогодні захід показує OkAgro конференція те, що дійсно вони ростуть, як і програмують тут всіх на цей ріст. Молодці, що об'єднують аграріїв, створюють площадку для нетворкінга. Я прийшов сюди саме за цим – обмінятися інформацією і просто відволіктись від буденності. Це просто супер. Я вважаю, такого має бути більше, масштаби мають рости, чого й бажаю Ірині і Валерії Ващенко.